Доброго дня, шановні учні. У нас з вами черговий урок з історії України. І отже, наша тема сьогоднішня – зміни в соціальній структурі суспільства, або інакше українське суспільство у другій половині 19 століття. А на цю тему ми сьогодні будемо говорити з вами протягом певного часу. Отже, ми починаємо працювати. І, звісно, річ, що ми сьогодні будемо розглядати. А сьогодні ми будемо розглядати, перш за все, як змінилося положення різних верств населення. А також ми з вами будемо говорити про міграційні процеси, що відбуваються в Україні, і про національний склад населення, і у чому полягала особливість національного складу населення. Це наші головні завдання. Починаємо ми з вами з змін в соціальній структурі суспільства, для того, щоб ви могли більш добре сконцентруватися на викладеному матеріалі. Я вимикаю відео, і ми починаємо працювати. Отже, <clears throat> якщо ми з вами говоримо про зміни в соціальній структурі суспільства, то ми перш за все говоримо про те, що переважна більшість населення України – це селяни. І серед селянства ми можемо з вами спостерігати дуже цікаву тенденцію. Відбувається процес розшарування, тобто селяни починають поділятися на селян-підприємців, тобто заможних селян, на селян, які жили традиційним укладом, і так званих селян-пауперів, тобто бідних незаможних селян, які не мали або мали в недостатній кількості земель і які повинні були найматися на роботи. Отже, давайте трохи зупинимось на кожному окремому з прошарків селянства. Перше – це селяни-підприємства. А завдяки поєднанню напруженої праці, ініціативності і землеробському хисту, вони не лише зуміли зберегти свої наділи, але навіть збільшили їх. За останню чверть 19 століття заможні селяни збільшили площі своїх земельних наділів майже вчетверо. Якщо ми поглянемо з вами на типову картинку заможного селянина, що побачимо? Він має зазвичай 15, трохи більше, трохи менше десятин землі, має декількох коней, має сільськогосподарську техніку, має робочу худобу. І частіше за все такі селяни використовують працю найманих працівників односельців і займаються товарним виробництвом. Тобто, що таке товарне виробництво? Це продаж вирощених сільгоспкультур на ринку. Це мало велике значення. Цікаво.
Якщо ми говоримо про селян, які жили традиційним укладом, ось у вас на світлині вони зображені, то частіше за все у власності у них до 8 десятин землі, є декілька коней, є кілька голів продуктивної худоби. Що таке продуктивна худоба? Це корови, свині. Інколи вони купують сільгосптехніку, інколи вони її виробляють самостійно. Такі господарства, вони частіше за все могли прогодувати свою родину і забезпечити більш-менш нормальний сімейний затишок. І останній прошарок селянства – це паупери. Це ті, хто або не мав землі, або мали не більше 4 десятин. Такої кількості землі не вистачало для того, щоб прогодувати родину. Щоб вижити, вони, паупери, наймалися до більш багатих односельців або шукали сезонні заробітки. Поступово паупери перетворюються або на сільськогосподарських робітників, або ж відправляються до міст, де поповнюють лави промислового робітництва. Отже, ми з вами говоримо про те, що селянство переважало у кількісному складі. Крім селянства, існує ще і дворянство. Це землевласники, які мали спадкові привілеї і становили довгий час панівний клас у тому суспільстві, що існувало на території України. Головне, що дозволяло більш-менш нормально жити дворянам, це наявність земель і наявність кріпаків, яких нещадно дворяни експлуатували. Але у 1861 році кріпацтво було відмінено завдяки селянській реформі Олександра II. І, звісно річ, що відсутність кріпаків дуже болюче вдарила по багатьох дворянських родинах. Отже, протягом 1877-1905 років землеволодіння дворян на території України скорочується на 34%. Це досить таки серйозна цифра. І в останній чверті 19 століття ми говоримо про те, що в суспільстві з'являється думка, що дворяни втратили своє панівне становище, що було викликано, перш за все, занепадом їх економічної та соціальної ролі. А що стосується земель, які були раніше у дворян, то їх купували або купці, або підприємливі селяни, про що ми вже говорили. І, звісна річ, лише частина землевласників дворян зуміла перебудувати своє господарство і почати випускати товари, які продавалися на ринку, тобто зробили товарне виробництво і використовували вільнонайману працю.
Деякі дворяни навіть наблизилися до буржуазії, і дехто навіть став власником фабрик, заводів чи банків. Але все ж таки ми з вами говоримо про те, що після 1861 року розпочинається стрімкий занепад дворянства. Це не говорить про те, що всі дворяни перестали жити більш-менш нормально. Ми можемо з вами говорити лише про те, що їх положення починає потроху змінюватися. Дворяни, які збанкрутували, які не мали земель, вони починають переїздити до міст, де у містах вони вступають або на державну чи військову службу, дехто стає лікарями, дехто стає вчителями, техніками. Але незважаючи на все це, дворянство залишалося опорою царського режиму, тобто опорою царя, і це ви повинні зрозуміти. Ще одна частина верства населення – це буржуазія. Це активна верства населення, яка живе на прибутки від експлуатації найманої праці. Українська буржуазія була слабо розвинута. І слід зазначити, що це було пов'язано, перш за все, з тією політикою, що проводив царський уряд. Всі ресурси економічні, які були на території України, вони викачувалися і переправлялися з України в Росію. Майже вся торгівля велика перебувала в руках руських купців. А промисловість у більшості своїй належала іноземцям. Більшість підприємств, що належали українцям, були зосереджені на переробці сільськогосподарської продукції. І ми з вами можемо говорити, що да, в Україні було декілька відомих родин, які займалися перш за все переробкою буряка на цукор, або мали горілчані заводи, або олійні заводи. Це такі родини, як Терещенки, Семеренки, Римаренки, Харитоненки, можемо згадати Бродського. На жаль, на території України українські підприємці, перебуваючи під імперським економічним політичним гнітом, не відігравали такої важливої ролі, як в інших країнах Європи. І це ми повинні визнавати. Поступово починає формуватися така верства, як інтелігенція. Хто такі інтелігенти? Це працівники розумової праці.
Хочу зазначити, що українське суспільство, яке стало на шлях капіталістичної модернізації, воно потребувало освічених людей. І таких людей було дуже-дуже мало. Тому для того, щоб забезпечити суспільство освіченими людьми, починають відкриватися нові навчальні заклади. І відкриваються вони саме державою. Це, перш за все, професійно-технічні заклади, такі як політехнічні інститути, наприклад. Найбільш відомий був Київський політехнічний інститут. Якщо раніше в навчальних закладах переважали студенти, що за походженням своїм були дворяни, то на 1900 рік їх частка зменшилася до 20-25%. А решту студентів у вищих навчальних закладах складали або вихідці з міщан, тобто міські мешканці, або діти священників, або навіть діти селян. І ми можемо з вами говорити, що поступово інтелігенція стає ближчою до народу, бо за своїм походженням багато хто був саме з цього народу. Наявність промислових підприємств і наявність найманої праці приводить до того, що у другій половині 19 століття виникає така верства населення, як промислові робітники. У промислового робітника немає засобів виробництва. Він продає не продукцію, а свою робочу силу. Перші робітники в Україні виробляли харчові продукти, але з часом, з розвитком промисловості, кількість підприємств збільшується, і ми з вами говоримо, що це і шахти Донбасу, це і металургійні заводи Кривого Рогу, Запоріжжя і деяких, ну, на той час не Запоріжжя, а Олександрівська, і деяких інших міст. Так сталося, що більшість найманих робітників, вони походили з родин, де батьки та діди теж працювали в промисловості. Але після 1861 року до складу промислових робітників починають вливатися і колишні селяни. І це призводить до того, що кількість робітників збільшується, але все одно на території України і взагалі в цілому на території Російської імперії переважають саме така верства населення, як селяни.
Ми з вами повинні розглянути ще одне дуже цікаве питання, і зараз ми про це поговоримо. Це національний склад населення України. В 1897 році було проведено перепис населення, за яким на території України мешкало 23,5 мільйона осіб, і з цих 23,5 мільйонів осіб українців за мовою, тобто тих, які розмовляли українською мовою, було майже 73%. Росіяни складали 11,8%, тобто 12%, євреїв було майже 8,5%. А якщо ми з вами подивимось, де мешкали українці, то що ми побачимо? Переважна більшість українців мешкає на лівобережжі та правобережжі України. Що стосується півдня України, сюди входили Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Крим. Також сюди входили Дніпропетровщина, Запоріжжя. То тут українців було трохи більше половини. Отже, якщо ми говоримо з вами про українців, то хочу зазначити ще одну дуже цікаву річ, на яку ви повинні звернути увагу. Крім росіян і українців, мешкали ще і євреї. Переважна більшість євреїв жили на правобережжі. Причому я хочу зазначити, що згідно з антисемітськими законами і антисемітською політикою, що проводила російський уряд, євреї мали велику кількість заборон. Наприклад, євреям було заборонено займатися деякими видами діяльності. Тому євреї були змушені займатися або дрібною торгівлею, або ремеслом, або промислом, або лихварством. Також існувала певна норма прийому єврейських дітей до навчальних закладів. Їх могло бути не більше 50%, 5-10% від всіх тих, хто навчається в тому чи іншому учбовому закладі. Також більшості євреїв було заборонено займатися сільськогосподарською діяльністю, і тому дуже мало було на території України євреїв-селян, але були євреї-орендарі, які брали в оренду землю і, звісно річ, намагалися вичавити з українських селян все, що тільки було можливо.
Бо, беручи землю в оренду, вони, звісно річ, віддавали свої власні гроші, які вони хотіли потім повернути. Тому відношення до євреїв-орендарів серед українських селян було вкрай негативне. Досить таки серйозною в політичному житті групою були поляки. Їх було всього лише до 2% від всього населення. Переважна більшість поляків жили на правобережжі. І хочеться зазначити дуже, дуже важливу річ, що поляки чи не єдиний народ, що мешкав на території України, у якого було розвинуте почуття єдиної нації. І, звісна річ, що поляки намагалися боротися за відновлення власної держави. І це теж позначилось на відношенні до них з боку українських селян, і з боку українського населення, так і з боку царського керівництва, царського уряду. А на півдні України жила досить таки велика кількість німців-колоністів, і проживали вони переважно в Катеринославській, Таврическій та Херсонській губерніях, і це були переважно німці-меноніти. Займалися вони сільським господарством, вирощували зернові культури, вирощували худобу, і німці-меноніти застосовували в великій кількості сільськогосподарські машини. Якщо ми говоримо про німців-менонітів на території нашої сучасної Херсонської області, то найбільш відомі поселення – це Високопілля. Також не дуже відомим поселенням була Асканія Нова, де жили саме німці-меноніти. Наприкінці 19 століття, після початку процесу русифікації, після того, як німці змушували відправлятися до російського війська, велика кількість менонітів вирішила виїхати за межі Російської імперії. У Криму <clears throat> 35% населення складали кримські татари. Жили вони переважно у горах чи у степових районах. У містах жило дуже мало татар, десь приблизно 11% від всієї кількості кримських татар на півострові жили у містах, інші жили у сільській місцевості.
Царський уряд дуже негативно відносився до кримських татар, і це змусило кримських татар виїжджати на територію Туреччини. Було декілька хвиль еміграції кримських татар, і ми з вами говоримо про те, що цей процес був пов'язаний перш за все з тією політикою, що проводила Росія. Останні чверть 19 століття – це демографічний вибух, тобто збільшення кількості населення, що було пов'язано з розвитком медицини, бо зменшилась смертність серед дітей. Демографічне зростання приводить до того, що земель бракує. І ми говоримо з вами, що відбувається процес аграрного перенаселення, коли земель мало, а сільського населення стає більше. І це призвело до початку міграційних рухів. На превеликий жаль, українські селяни вважали, що найкраще буде, якщо вони будуть виїжджати в іншу місцевість і займатися там сільським господарством, ніж відправлятися до міст і займатися там промисловим виробництвом, тобто ставати найманими працівниками, найманими робітниками. Українські селяни з лівобережжя в великій кількості переселяються в східні райони Російської імперії. Завдяки українським селянам були освоєні такі регіони, як Південно-Західна Сибір, Північний Казахстан, Далекий Схід і східна частина Кубані. І кожен з цих регіонів мав свою назву. Отже, виходячи з того, що у нас є, я пропоную вам на наступний урок прочитати параграф 27, подумати над тими питаннями, що ви бачите зараз на екрані. Письмово відповідати не треба, це будуть усні завдання, і підготуватися на наступний урок. У вас буде невеличка тестова робота по 26-27 параграфу. Наступний